Хто такий Міндіч, що стоїть за оприлюдненими плівками НАБУ? Чому цей скандал може мати наслідки не лише політичні, а й міжнародні? Ми говоримо із народним депутатом, членом комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярославом Юрчишиним. Пане Ярославе, я вас вітаю. Хотіла би сказати доброго вечора, але не такий він вже добрий третій день, четвертий день поспіль, так? Міндічгейт масштабніший за Свинарчук-гейт. В чому небезпека для країни?
В тому, що ми з вами перебуваємо у повномасштабній війні. Ми зараз бачимо, яка ситуація на Покровському напрямку, на Запоріжжі. От, і, в принципі, розуміємо, що єдність країни, взаємодовіра та і готовність фактично всього суспільства протистояти ворогу – це наш чи не єдиний ресурс для того, щоб вижити як держава у боротьбі з набагато ресурснішим, так і набагато спроможнішим ворогом. Тому в даному випадку за мирних обставин, можливо, би відставка двох міністрів. У нас зараз в Верховній Раді просто парад постанов про відставку. Першу подав мій колега Ярослав Железняк. Як тільки скандал почався, потім прокинулась вже прем'єр-міністр. Хоча спочатку намагалась тільки відсторонити, але в кінцевому варіанті подала на звільнення і пана Галущенка, і пані Гринчук. А потім прийшли і заяви про звільнення, власне, самих фігурантів. Завтра в Верховній Раді буде розгляд в комітеті з питань енергетики, буде розгляд трьох постанов, які стосуються Галущенка, стосуються Гринчук, от, бо вона зараз виконує функції міністра енергетики. Власне, в наступного тижня вже очікується розгляд на комітеті з питань правової політики і питання відставки Галущенка. Але цього точно не вистачатиме. Звісно, зараз наші європейські партнери намагаються, в сірка очі позичаючи, показувати, що ми рухаємося в правильному темпі, але для суспільства, я переконаний, цього не вистачить. Не могла пані Свириденко не розуміти, кого вона призначає на посаду міністра юстиції. При тому, що мої колеги, які працюють в енергетичному комітеті, Максим Хлапук, Інна Совсун, прямим текстом питалися, ну, як можна людину, яка пов'язана з тепер сенатором Російської Федерації паном Деркачем, не паном, гражданином Деркачем, власне, призначати на посаду міністра юстиції, звільнивши з посади міністра енергетики. Тому я переконаний, що єдиний шанс для Володимира Зеленського, президента воюючої країни, це ініціювати відставку всього уряду. А підставою для цього може бути відставка, власне, добровільна пані Свириденко. Після того в широкій дискусії з різними представниками як політичних сил, так і громадських організацій визначити уряд, можна його назвати, як там сподобається, як піарники скажуть, національної єдності, довіри, відновлення довіри, реформ. Головне, щоб люди були націлені не на власну кишеню, а на те, щоб в такий складний період нашої історії працювати рівно стільки, скільки треба буде, щоб стабілізувати ситуацію, щоб добитися наших західних партнерів настільки жорстких заходів проти Росії, щоб Росія пішла на переговори, щоб нам вдалося зупинити цю війну і мати можливість провести вибори. Мені здається, чим довше тримає скандал, тим менше шансів у Володимира Зеленського, в принципі, думати про продовження терміну. Звісно, завжди можна використовувати військовий стан для того, щоб себе зберігати у владі настільки довго, наскільки це вдасться, але це як, перепрошую, кришка в чайнику. Та? Тобто її може зірвати, коли точка кипіння дійде до межі. І, чесно кажучи, з того, що зараз я спілкуюся з друзями, які воюють, чи з, власне, ми, які довший час працювали для просування реформ в різних сферах. Так, кожен знаходить якісь додаткові ресурси для того, щоб бачити адекватну перспективу. Але єдина адекватна перспектива на даній ситуації – це визнання владою, що вона тотально корумпована, що корупція дійшла до рівня найближчого оточення президента, і треба критичні кроки, а не просто якісь косметичні дії. Відставки двох міністрів точно не вистачить.
Мені здається, що в цій всій історії от, НАБУ і САП, що вони правильно зробили, це максимальна публічність. Тому що якщо проаналізувати телемарафон, ну, даруйте, ви, можливо, моніторили, телемарафон фактично проігнорував, ну, з перших днів, коли почалися обшуки, інформацію і, зокрема, не називали Міндіча. Скажіть, от щодо і ще телеграм-канали, ноунейми, так, які теж перекривали це іншими новинами, там річниця визволення Херсону, поїздка Зеленського на фронт і так далі, і не згадували про те, що несеться із обшуками і, зокрема, про ці плівки. <clears throat> Чи не стане це причиною, що, зокрема, ваш комітет і Верховна Рада перегляне фінансування телемарафону на тлі оцих всіх скандалів?
Насправді телемарафон тут просто діяв в розрізі загальної політики команди Зеленського, бо, нагадаю, президент досі не назвав прізвище. Спочатку на другий день скандалу говорив про загально, що треба боротися з корупцією в енергетичній сфері. Знову ж таки, якась дивна корупція, тобто незрозуміло хто, незрозуміло як. От, знову прив'язка про те, що росіяни б'ють по енергетичним об'єктам, тому корупції в цій сфері точно не має бути. Хоча насправді, ну, здавалось би, корупції в принципі не мало би бути, особливо в команді президента, який в 2019 році йшов з гаслами «Прийде весна, саджати будемо». Вже більше ніж шоста весна прийшла, щось, ну, як то кажуть, ситуація не покращується, особливо якщо аналізувати наближення корупції до найближчого оточення президента. Та про Міндіча президент так і не сказав, ніколи не згадав цього прізвища. Думаю, піарники просто порадили цього не робити, зато кардинально на 180%, якщо не на 360%, змінилося позиціонування так званих придворних блогерів. То вони розповідали про те, що Міндіч – це вигадка, і там мій колега Ярослав Железняк висмоктав з пальця цю інформацію, а НАБУ взагалі там займається незрозуміло чим. Тут на третій-четвертий день виявляється, що президент вживає максимально жорстких заходів стосовно пана Міндіча. Десь він з'явився, та от десь його прізвище з'явилося, хоча президент про нього жодного разу не згадував. Тому тут складна ситуація в тому, що влада намагається діяти так, як завжди, та очікуючи, що суспільство забуде. Зараз якась ситуація поміняється, зараз ситуація на фронті загостриться, і про Міндіча забудуть, ну, тобто ці всі косметичні речі, вони якось вплинуть. Це трошки не те. Коли країна вся там від заходу до сходу, від півдня до півночі сидить в кількагодинних, а то й цілоденних блекаутах, розуміти, що гроші, які могли бути використані для захисту наших енергетичних активів, я вже не кажу про те, щоб ці гроші могли бути на фронті і працювати проти ворога, Країна дізнається, ну, хоча про це вже там йшлося насправді довший період часу, і це не було відкриття, ну, принаймні для багатьох, що на енергетиці, на фортифікаційних спорудах, а ймовірно і на безпекових замовленнях з точки з боку держави заробляли люди, які раніше мали спільний бізнес з найближчим оточенням президента, якщо не самим президентом, яким, ймовірно, дзвонив сам президент, якщо слідкувати, стежити за, власне, матеріалами слідства. Тому тут важливо розуміти, що так, як є, не вийде. Тобто, якщо справді дбати про зміну ситуації, то очікувати, що там забудеться, загоїться, це не стратегія в цій ситуації, потрібно проактивні дії. Зрештою, президент міняє позицію в межах 3 днів кардинально. То ми не розуміємо, що хто здійснює цю корупцію, то там президент оголошує, що двох людей буде санкціоновано, і їх санкціоновано. Ну, правда, президент чомусь знову боїться називати прізвища. Напевно, для того, щоб було власне.
Але так, Ярославе, фігуранти цієї справи, вони є членами РНБО. Ну, це просто. І знаєте, от ці кардинальна зміна риторики, відсторонення одного, двох, трьох, ну так, помахати, пожурити пальчиком, це не вийде. Але мені здається, що Офіс президента досі вважає, має українське суспільство за ідіотів. Спробували це зробити, коли люди вийшли на картонні протести. І хочуть заспокоїти суспільство, приховати масштаби, але це вже так не вийде. Ви написали, що влада чекає, поки вляжеться скандал. Ви бачите сьогодні політичну волю довести цю справу до кінця, перше, і класифікувати, зрештою, розкрадання, плюс, якщо будуть доведені те, що гроші, в тому числі, надходили і до країни-агресора. Чи бачите ви волю класифікувати це як державна зрада?
Тут достатньо таке, скажімо, специфічне питання, тому що я не хочу, щоб це класифікувалося як державна зрада, бо державну зраду у нас розслідує СБУ.
Угу.
А тут є нюанс. Ну, при всій повазі до роботи СБУ на території, де нас немає, тобто в тилу агресора, те, що відбувається всередині країни, пов'язано з цією службою, скорше насторожує, ніж дає перспективу думати, що вдасться адекватно розслідувати державну зраду.
Угу.
Ну, нагадаю, що Магомед Расулова, депутата, детектива Національного антикорупційного бюро, який очолював групу, яка працювала по Міндічу, зараз тримають в СІЗО за абсурдними звинуваченнями. Філологи розбираються, чи в його переговорах з там переговорах його батька, навіть не його, та звучав Узбекистан чи Дагестан. Ну, тобто це не те, що смішно, це, ну, плачевно. Тому в даному випадку я би дуже хотів, щоб президент при зустрічі з керівниками НАБУ і САП, але чомусь всі зустрічаються, посли зустрічаються з керівниками НАБУ і САП, медіа зустрічаються, громадські зустрічаються, президент відстороняється від цієї справи. Найбільш правильно би було гарантувати, що ніхто не буде втручатись в це розслідування. Ні політики, ні правоохоронні органи. І ця корупційна справа, в першу чергу, буде доведена до суду не лише на етапі пред'явлення підозр, а на етапі, власне, вже судового розгляду. Тепер щодо того, що зараз всі придворні канали критикують презумпція невинуватості, НАБУ зробило шоу з розслідування і тому подібне. Нагадаю, буквально влітку ми, як активна частина громадянського суспільства і невелика частина опозиції, намагалися протидіяти атаці Офісу президента, використовуючи ручних генерального прокурора та інші правоохоронні органи на Національне антикорупційне бюро та САП. З тим, щоб їх підпорядкувати Офісу Генерального прокурора і щоб справа Міндіча була просто похована в цьому процесі. Завдяки громадянському суспільству, завдяки людям з картонками, та вдалося це зупинити. Але ми бачимо, чому це відбувалося. Зараз якби вже так горшечок зварив, показав, що всі інформації про те, що це пов'язано з розслідуванням найближчого оточення президента, з Міндічем, з Чернишовим і з іншими фігурантами, які зараз звучать, це була правда. Тобто влада цинічно брехала своєму суспільству, розповідаючи про те, що там є якісь питання неефективності і тому подібне. В таких умовах єдина виживальна стратегія для НАБУ САП було показати: ось дивіться, в нас є все. Є там казочка про Карлсона, є легенда про Че Гевару. Будь ласка, слідкуйте, стежте. І справді іншого варіанту немає, бо коли не працює юстиція, коли не працює справедливість, коли влада зловживає тиском на, власне, правоохоронні органи, коректніше сказати, підконтрольністю правоохоронних органів, публічність і залучення суспільства – це єдиний варіант захистити перспективу, таки цю справедливість здобути.
Тому, звісно, я не в захваті те, що нам, правоохоронним органам, антикорупційним органам, ті, які хочуть досягнути справу, потрібно показувати матеріали слідства. Так, з точки зору там приватності, з точки зору ефективності слідства, бо це ж бачимо не тільки ми, це бачать і фігуранти, так, а фігуранти, в принципі, будуть робити все, їхні дуже дорого варті адвокати будуть робити все, щоб справу розвалити, і так їм розвалити її легше. Це резонно, це зрозуміло. Але одна проблема, що якщо суспільство не буде знати про це, то, в принципі, перспектив жодних не буде. Тому я дуже вітаю ініціативу мого колеги Ярослава Железняка, голови тимчасової слідчої комісії щодо розслідування злочинів в економічній сфері, про те, що комісія буде засідати 10-го, буде о 10:30 в понеділок перед засіданням Верховної Ради. Я сумніваюся, що на неї прийдуть міністри, які зараз понаписували заяви про звільнення, хоча їх точно буде запрошено, але я переконаний, туди прийдуть правоохоронні антикорупційні органи, які прозвітують, які проблеми зараз є процесуальні, і як запобігти тому, щоб справу не спустили на пси. І з точки зору парламенту, я зараз не говорю про більшість, про керівництво парламенту. Я думаю, вони церемоніально проголосують за відставку міністрів, потім будуть бігати з прапором перемоги, що от ми очистилися і тому подібне. Це все від лукавого. Насправді функція парламенту – це контроль і сприяння. В даному випадку, якщо ми розуміємо, що певні політичні гравці зловживають своїм впливом, ми як парламент маємо забезпечити щонайменше публічність даного процесу, але в кращому розумінні, насправді функція парламенту – це підзвітність даного процесу суспільству. Тобто, щоб ми чітко бачили, що ніхто, незважаючи на позицію, незважаючи на те, хто був колись в 95-му кварталі, ким був в 95-му кварталі, хто там з ким кого познайомив з Коломойським, хто там вважається ймовірним зятем Коломойського, що не склалося. Це не впливає на те, що ця людина, якщо вона вкрала, вона мусить сісти.
Ну, це однозначно, що вся ця історія – це про політичну кризу, тест на довіру чи момент істини для антикорупційної системи і тест для парламенту. Пане Ярославе, чи бачите ви, що парламент, ну, а все ж таки парламентсько-президентська країна, парламент поверне свою суб'єктність? І якщо Стане питання, буде ставитися питання про відставку всього уряду, чи прем'єрка піде у відставку, ну поки що таких заяв немає. Чи зможе парламент створити цей новий уряд єдності, такий, який би задовільняв і українське суспільство, і тих військових, які зараз, зрештою, тримають, важко тримають лінію оборони і дають нам можливість тут працювати, а, вибачте, Міндічам, Карлсонам втікати з країни, перед тим розікравши мільйони доларів?
Ну, військові точно не дають можливості тікати. Це питання до, власне, Державної прикордонної служби, до наших структур, які відповідають за перетин кордону. От, бо навіть санкціонування відбувається не як громадян України, а як громадян Ізраїлю. Ну і тут куча неузгоджень. Та, чому там кордон перетинав громадянин України, але санкції по громадянину Ізраїлю. Так? Але тепер повернемося до суб'єктності парламенту. А з цим буде надзвичайно складно, бо в 2019 році наше українське суспільство вирішило, що потрібно влити нову кров в політичні процеси, що ми наїлися політиків старої формації, і дала карт-бланш на формування більшості політичній силі Володимира Зеленського, якої не існувало. Ну і, в принципі, окрім як фан-клуб діючого президента, навряд чи її можна оцінювати. Є з добрий десяток, якщо не два, але точно не три, представників «Слуг народу», які зараз, ну, якби розуміють, що краде Міндіч з Галущенком, а соромно їм, бо насправді вони не під це підписувалися. Вони справді йшли міняти українську політику, боротися з корупцією, впроваджувати європейські стандарти, але як вірні бійці команди президента та щиро і чесно голосували за тих людей, які їм нібито офіс спускав. Як виявилось, навіть не офіс, от, а якісь смотрящі за сферами в класиці просто часів Януковича. А тому чи парламент буде суб'єктним, ні, не буде. Ну, друзі, ви самі сформували парламент, ми як суспільство сформували парламент, порушивши ключове правило політичної ефективності, давши монополію одній політичній силі, ну, при тому не політичній силі, а фан-клубу. Тільки під надзвичайним тиском суспільства парламент зможе виступити тим балансом від подальшої монополізації, який він має бути. Але для цього потрібно, щоб незалежні медіа, так як Львівська мануфактура новин, та висвітлювала цю подію. Слава Богу, зараз це є. Єдине величезне прохання, що коли ситуація поміняється, будуть куди гостріші новини там з інших сфер. Дуже би не хотілося, щоб з фронту, але все якби показує, що і там може бути складна ситуація, яка точно перефіксує увагу суспільства, щоб ця тема залишалася на передовій, в пріоритетах.
Ну, ми точно будемо так.
Як суспільство буде як наші міжнародні партнери.
Ми точно будемо стежити, і наші глядачі скажуть, що тема фокусу тижня, наша підсумкова аналітична програма теж буде про Міндічгейт. Це те, що на нас вилилося, і ми всі, напевно, шоковані. До речі, пишіть, будь ласка, наші глядачі, коментарі, що ви про це все думаєте. Тому що в нас такі, от, ця вся справа показала, що ми живемо в якихось різних світах. Це навіть не про політичну кризу. Я не знаю, чи зможе теперішня політична верхівка і Офіс президента пройти і повернути, пройти тест на довіру і повернути довіру суспільства. Це питання дуже складне і не знаю, це місія, напевно, не здійснена. Дякую, Ярослав. Ми будемо стежити однозначно за цим. Закликаю наших глядачів підписуватись на журналістів-розслідувачів і не дивитися телемарафон, тому що там про Міндіча не розказують нічого. Дуже би хотілося, щоб трошки <laughs> врізали фінансування, знаєте.
Вже трішки розказують. Та, вже трішки розказують, шанси на врізання бюджету є, бо розгляд бюджету в цьому всьому відклали. Він мав би бути наступного тижня, наступного тижня він не буде. Але тут питання в тому, що, друзі, шановні глядачі, особливо Львівської мануфактури новин, тобто проактивні, не тільки дивіться, активно комунікуйте, заходьте на соціальні мережі, зокрема депутатів від Західної України, які представляють слуги народу, питайтеся, що там, ну, як не тисне вам Міндіч, ну, тобто, як оце може вам було би добре ініціювати зміну уряду, якщо у вас, як в котів в мішку продали всяких Галущенків і інших, то може якось вже потрібно проявляти ознаки життя і дорослості, бо, ну, насправді без тиску політичної волі не буде. Забудьте, в нас хороші гасла, в нас просто там президент чудово відчуває, що суспільство хоче почути, але це не про глибинне, це не про справді те, що треба робити. Тому, будь ласка, включайтеся. На жаль, в Україні жодні реформи не відбуваються суто з бажання там політичної еліти, от, якщо її можна називати таким словом. Громадянське суспільство – це те, що рятувало Україну вже не один раз після проголошення незалежності. Зрештою, навіть проголошення незалежності, пам'ятаємо ланцюг єдності, так? От, тому, будь ласка, включайтеся, контролюйте, не зневірюйтеся, ми мусимо перемогти. Зневіра – це шлях в нікуди. Хлопці, дівчата на фронті не заслуговують, щоб ми тут розслабилися і там депресували з точки з розуміння, що міндічі поки що ще рулять. Це тимчасове явище. Ми з вами мусимо перемогти як зовнішнього ворога, але для того, щоб його перемогти, нам точно треба об'єднатися проти внутрішніх ворогів, Міндічів, Цукерманів, Галущенків, Чернишових і тому подібне, бо їх одиниці, а ми більшість. Просто більшість має бути активна.
Ну і що, чекаємо, чекаємо, щоб у нашого парламенту вистачило і монобільшості, вистачило політичної волі все ж таки відреагувати на запит суспільства, на те, що ми чекаємо невідворотності покарання, скандал, який набирає обертів, і буде ще дуже багато чого цікавого, на жаль, і неприємного для всіх нас. В жодному разі не зневірюватися, це точно, а парламенту хотілося побажати, ми будемо стежити. І призначення нового складу Кабінету міністрів, однозначно переобрання і призначення нового генерального прокурора. Цього би дуже хотілося бачити. Дякую, Ярославе. Ярослав Юрчишин, народний депутат України, голова комітету з питань свободи слова в ефірі Помануфактуримо. Тихого та спокійного вечора і добрих новин. Дякую.
Навзаєм. Слава Україні!
Героям слава!